Громада живе в умовах війни, і це тягне за собою серйозні обмеження. Ми знаходимося в умовах підготовки до зими. Зима може виявитися надзвичайно складною, і тому роботу треба посилювати. Посилювати як в старостинських округах, так і в усіх підприємствах, установах і таке інше. Щоб всі пункти незламності були готові. Голова обласної державної адміністрації особисто контролює це питання в даний час. І мені незручно доповідати, що там у нас їх саме більше в Сумській області, але незручно, що там біля 30 у нас, там електростанції нема, там води нема, там палива нема, там іще чогось нема. Я звертаю увагу абсолютно всіх. Пункти незламності, поки жарко, поки тепло. Готуємося до зими. Готуємося до зими, яка може виявитись гіршою, ніж минула зима. Запаси пального, запаси харчів, запаси електроенергії у виді електростанцій, акумуляторів і таке інше.